Заспівала мати колисаночку. Я тоді не знала цю співаночку. Гойда, гойда, доню, спи до раночку. Процвітай, як сонце, як весняночка.
Перша мама непорочна, як лілея біла, із дитятком немовлятком пречистая діва.
О, мати Божа, о люба нене, ти захисти нам нашу матір Вкраїну, не дай зробити з нею руїну, ворога прогнати нам допоможи, країну вільну нам бережи.
Раз зайшла я в храм старенький, ікону там побачила, на іконі Божа мати, на руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною.
Найкраща в світі країна, земля наша, наша славна Україна.
Слава, слава Україні! Збройним силам слава! Хай живе і розквітає друга мати українська держава.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Це
Ласкава, люба, мила, рідна моя мати. Мама це найкраща людина. Мама це радість за дочку і сина.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності тепла.
Ваші і турботу за те, що кожен день і час ви так турбуєтесь про нас.
За доброту і за ніжність до нас ми дуже вдячні у цей час.
О Боже, пошли їм дні у похожі, і добру долю, і ласки Божі, міцне здоров'я, щоб вони мали, лиха й смутку ніколи не знали.
Стеляться тумани долами лугами, стеляться тумани у глибокі сни. Гей, дорога дальня, повертай до мами, буде в її косах менше сивини.